Скажіть, покажіть, це така кармічна школа, кармічні уроки проходили, така доля у вас була. Йдіть до Творця, покойтесь миром, залиште проблеми землі, землі. Вони вже скінчилися і завершились, щоб не переходило це далі на нащадків. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки більше не будуть відпрацьовувати гріхи предків. Чи це правда? І це неправда. Ну, вони зараз упокояться вже, зараз вони підуть, вже вони готові. Треба трошки більше їм часу, думають. Не вагайтесь, зробіть цей крок. Той, хто винен, понесе свою кару перед судом Божим, особливо, якщо ви до Творця підете, і там ця ситуація підніметься. Вищі сили, приберіть ці перешкоди, більше нема перешкод, що предки роду упокоїлися, і нащадки більше не будуть відпрацьовувати борги предків. Буде так, так єсть. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Упокоєні, добре, чудово. Так, значить, у нас зараз почалось восьме коліно роду по лінії батька, і переносимо це все на наступний раз. Нагадую, що чистку можете, ви можете дивитися будь-який час, який ви її знайшли. Дивились ви спочатку, не дивились, все одно якась часть ваших предків почиститься, і ваша кармічна задача стане легшою, ви не будете відпрацьовувати хоча б частину тих боргів, які ви відпрацьовуєте за предками. Також запрошую до себе на індивідуальну чистку роду, це буде набагато краще. Дякую всім за донати. Той, хто робить донат, це знак вищим силам, що саме вам ця чистка треба, і саме для вас вона буде спрацьовувати. У кого нема можливості зробити донат, поділіться з кимось цим відео, з ким ви бажаєте за, вважаєте за потрібне, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за увагу, будьте здорові, щасливі і до зустрічі на каналі.